Армовані гальмівні шланги на мотоцикл Kawasaki ZX-6R Ninja. Рік випуску 7-8. Комплект на передній контур, два шланга, Full Race, обидва шланга від гальмівної машинки. Всі шланги мають кути загиба під 45 градусів, всі під болт М10. Лівий шланг на 5 см довший від того, що йде на правий супорт. Не забувайте, що у нас є спеціальний колір Kawasaki Green для Kawasaki, в кого салатовий мотоцикл. Ну і доступні всі інші: червоний, жовтий, синій, карбон і так далі. Ми можемо виготовити шланги любої довжини, не тільки комплекти стандартні. Якщо ви піднімали кермо або щось міняли в мотоциклі, ми можемо виготовити армовані гальмівні шланги під ваші потреби.